Засідання виконавчого комітету Світловодської міської ради розпочалося з доповіді начальника управління освіти Геннадія Френкеля про затвердження мережі навчальних закладів міста на дві тисячі тринадцятий — чотирнадцятий навчальний рік. З доповіді слідує, що відмінністю цьогоріч є те, що згідно з рекомендаціями медико-педагогічної консультації запроваджено шість класів з інклюзивною освітою. Також в дошкільних навчальних закладах додалося чотири групи, а в школах два класи. Впродовж шкільної теми розглядалися питання управління молоді та спорту. Так, за словами начальника Нелі Брусенцевої, в місті успішно розвивається вісім видів спорту та запропонувала заняття проводити ще й на базах п'ятої та десятої шкіл. З пропозицією погодились. Швидко та беззаперечно члени виконкому розглянули земельні питання, архітектурні, питання управління економіки, ресурсів та розвитку міста, заслухали службу у справах дітей. А от на чому зупинилися, так це на виконанні заходів щодо підготовки житлово-комунального господарства до роботи в осінньо-зимовий період. Начальник У Ж К Г Віктор Самоляк підрахував, що місто готове до зими на вісімдесят три відсотки, з них житловий фонд на вісімдесят дев'ять відсотків, об'єкти теплопостачання на дев'яносто вісім відсотків, але котельні на сто відсотків. Водопровідно-каналізаційне господарство із-за ремонтних робіт, пов'язаних з заміною мережі, готове на сімдесят чотири відсотки. Насосні та каналізаційні станції, а також водозабори повністю підготовлені. Та найбільше міського голову Юрія Котенка хвилювало, чи вчасно розпочнеться опалювальний сезон, на що виконуючий обов'язки генерального директора «Світловодськпобут» Юрій Грива повідомив.
Выделено по Украине в общем шестьдесят миллиардов кубического, э, шестьдесят миллиардов кубических метров газа на технологический минимум, то есть для запуска, для поддержания э, температуры в квартирах восемнадцать градусов. На нашу область выделено шестьдесят миллионов кубических метров. Как будут распределяться эти шестьдесят миллионов, еще неизвестно, еще нет документа, который будет э, в котором, в котором будет регламентироваться распределение газа. Но технологический минимум у нас есть.
Наразі триває робота по проплаті за природний газ. Завдяки активізації діяльності юридичного відділу почали надходити кошти, які заборгувало населення. Міський бюджет, як прозвучало, розрахувався із підприємством ще в червні місяці і боргу перед Світловодськпобутом немає. І все ж, аби остаточно переконатися, чи затеплюють батареї п'ятнадцятого жовтня, ми ще раз спілкуємося з Юрієм Гривою. Наскільки місто готове до опалювального сезону?
Місто готове на сто відсотків до опалювального сезону.
Коли буде саме опалювальний сезон?
пятнадцатого октября, как обычно.
Ви це гарантуєте, так?
Конечно. Ну, если не будет, конечно, каких-то решений от нашего правительства. То есть, согласно температурному режиму, если пятнадцатого октября будет еще совсем тепло, то, я думаю, будет принято решение по Украине о том, что перенести начало отопительного сезона. Если все будет э, как обычно, то, конечно, пятнадцатого октября мы запускаемся, и в квартирах будет тепло.
Тож, схоже, Алчевськ у Світловодську відміняється, та все ж зволікати з проплатами не варто. Перший заступник міського голови Юрій Лукинський, заступник Олександр Сич та представники засобів масової інформації пройшли високими приміщеннями котельні підприємства «Світловодськпобут». Головний інженер Руслан Реут похвалився новаціями, які з'явилися цього року. Організація «Кіровоградоблгаз» зробила припис з приводу того, що застарілий метод і старі лічильники вже не забезпечують нормальну точність виходу газу, тому було зроблено проект за замовленням Світловодськпобуту і проведено монтажні роботи вузлів обліку газу на кожну когенераційну установку. Відтепер свій прилад обліку має кожен генератор, також довелося замінити труби. Показав Руслан Реут і вхід газопроводу, через який відбувається подача природнього газу на котли. За нормою загазованості спостерігає сигналізатор, який відчуває найменший небезпечний витік газу. На які кошти це виконані ці роботи?
За власні, естественно, за власні кошти. Ніхто, ні исполком, ни государственный бюджет деньги на это не выделял.
Кошти підприємства виключно.
Кошти підприємства, значит, они были связаны и с придбанням обладнання этого, и оплата Кировоградгазу как подрядной организации по монтажу.
Підприємством «Світловодськпобут» по місту утримуються та обслуговуються сімдесят два кілометри тепломереж. В цьому році замінили один кілометр застарілих труб.
чотирнадцятого вересня недільна школа при Свято-Покровському соборі розпочинає новий навчальний рік. Ось уже протягом семи років, починаючи з дві тисячі шостого, викладачі просвітницького центру рівноапостольних Кирила і Мефодія на чолі з директором протоієреєм Віталієм Коваленком збагачують духовний світогляд православних світловодчан, як дорослих, так і молоді. Тут для навчання створено всі необхідні умови. Просторі світлі класи, сучасний кінозал, оснащений новітнім обладнанням та меблями. Заслуговує на увагу багаж навчальних посібників, тлумачна Біблія, тлумачний псалтир і молитвослов, основи православної культури, православна етика. Процес навчання передбачає вивчення закона Божого, вишивання, хорового співу, церковного світогляду. Інноваційна програма школи, як зазначає директор центру, перш за все спрямована на морально-духовну просвіту та прищеплення патріотичного відношення до рідної батьківщини. Учні школи, знайомлячись з християнською етикою в українській культурі, пізнають дорогу добра та милосердя в житті. А також у учнів є унікальна можливість щодо ознайомлення з оригінальними виданнями православних святих видань. Вони вчаться розуміти духовне значення Святого Письма та богослужінь. А викладання в школі відбувається українською мовою. В школі сформовано три класи. Вони формуються залежно від віку учнів. До речі, приймаються діти від шести років і дорослі без обмежень у віці. Тут дбають про розвиток особистості. Щотижня проводяться вечори талантів, де кожен може проявити свої вміння та навички. Організовуються різноманітні екскурсії. Тут дбають про всебічний розвиток особистості. Отже, для вас відкриті двері недільної школи при Свято-Покровському соборі. Наразі проводиться набір учнів за адресою вулиця восьмого березня, двадцять чотири. Детальну інформацію ви можете отримати, зателефонувавши за номерами нуль шістдесят сім сімсот три дванадцять шістдесят чотири та нуль дев'яносто дев'ять шістсот шість сорок два тридцять шість. Нагадуємо, новий навчальний рік розпочинається чотирнадцятого вересня в приміщенні просвітницького центру рівноапостольних Кирила і Мефодія.
сьомого вересня в місті Кіровоград відбулись змагання силового жиму за Кубок області, участь в якому взяли тридцять вісім спортсменів різної вагової категорії. Так, місто Світловодськ на турнірі представили два учасника – Віталій Цвень та Антон Васько. Їх вагова категорія до сімдесяти чотирьох кілограмів.
Удачно выступили, показали, на что мы способны, показали, что у нас есть спортсмены, которые готовы побеждать, завоевывать призовые места. Ну, в целом все хорошо.
М, Показали уровень соревнований и в дальнейшем будем выступать, также показывать себя не только на области, и на чемпионатах Украины, на чемпионатах, э, которые будут проводиться в других городах. Э, Вот так вот мы съездили, и я думаю, что это был довольно-таки успешный результат. Мы показали хорошую подготовку и будем дальше работать над тем, чтобы завоевывать первые места призовые и прославлять наш город, город, который делает спортсменов.
Пропонуємо переглянути виступ одного з наших силовиків. На лавці спортивного знаряддя демонструє свої результати Віталій Цвень. Тепер, гадаю, доречно дізнатись про результати змагань силового жиму лежачі за Кубок області. Про це нас інформує засновник Світловодської організації силових видів спорту «Гром» Євген Рахімбердієв.
Первое место занял Цвень Виталик. Он выполнил результат вес штанги сто тридцать пять килограмм, занял первое место. И третье место Антон Васько выжал штангу весом в сто десять килограмм.
Хочеться звернути увагу, що серед мужніх чоловіків такий вид спорту обрали для себе і ось ці двоє тендітних дівчат з Кіровограду. Чи варто слабкій статі займатися силовим спортом, кожен вирішує для себе особисто. А от щодо чоловіків, то це допоможе їм постійно підтримувати фізичну форму і, звичайно ж, стимулювати позитивне відношення до життя. Альона Зозуля, Дмитро Сіромаха, телерадіокомпанія «Веселка».